Я навіть не знаю, з чого ж розпочати мені дане відео. Можливо, з фрази «Чоловік, дай мені гроші на книжки». Я протягом дня чую обговорення скандалу YAKABOO, мені пишуть мої знайомі дотичні і ні до книжкового ринку, і всіх виникає запитання, що це було. Вчора була пряма трансляція зустрічі книговидавців і людей, які пов'язані з видавничою сферою. І називалася ця зустріч «Українські книги після війни і геть від Москви». Вони обговорювали декілька спікерів, що чекає в майбутньому нас в видавничій сфері України. І серед спікерів був генеральний директор YAKABOO Іван Богдан, який вирішив розповісти про свою цільову аудиторію, точніше він відповідав на запитання, в якому виявилося, що по статистиці жінки в більшості випадків купують на даній платформі книги. Звісно ж, він пожартував про те, що вони купують за гроші чоловіків, як виявляється. Це так смішно. Мені не те, щоб не було смішно, мені стало гірко від того, що генеральний директор книжкової індустрії, платформи найбільшої в Україні, дозволяє собі в прямому етері так висловлюватися. Окрім цього, про це не говориться вже так скандально навколо, але тим не менш модератор цієї зустрічі, він також собі дозволив пожартувати над співачкою Дорофєєвою про те, чи читає вона взагалі, чи, знаєте, він так, ну <laughs> я жартую, жартую. Мені сама ця співачка не особливо імпонує, ні її творчість, ні як вона особистість, але тим не менш, знаєте, жіноча солідарність дає про себе знати, і зараз він сміється над нею, а завтра над іншою. Тобто вони собі дозволяють, розумієте, в прямому етері жартувати над цим. І я можу зрозуміти, що це ляп, тобто від Івана Богдана чи там від цього модератора. Але тим не менш, знаєте, я очікувала, що буде якесь, якби, висловлювання, тобто він вибачиться в себе там на сторінці, не знаю, на сторінці YAKABOO, і всі цього очікували, тому що після цього почалися просто, <laughs> знаєте, вірусно публікувати відео в Тіктоці, в Твіттері почали флешмоб бойкотування купівлі книг на YAKABOO жінками та дівчатами. Все доходило до того, що просто, ну, всі звертаються до, власне, самої платформи YAKABOO, що ви будете робити з тим, що ваш генеральний директор дозволяє собі такі висловлювання. І Іван Богдан, він відписався першій тіктокерці, я так зрозуміла, яка зробила відео в коментарях, що він вибачається, що він вважає, що жінки читають розумні і тому подібне, що він нічого поганого не мав на увазі, просто його досвід говорить про те, що його дружина так купує книги.
Women. Women.
Women, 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 women.
І мені стало так огидно від того, що він дозволяє собі ось так вибачатися. Тобто він сказав, що ми всі хороші, просто його дружина так, типу, якось, купує книги за його гроші, за чоловікові гроші, зазначу. В кожного, звісно, вдома свій порядок. Він просто задів, розумієте, різний прошарок, так би мовити, читачів і покупців. По-перше, дівчата, жінки можуть собі дозволити самі купувати книги, тому що вони працюють, тому що вони здобувають освіту для цього. По-друге, вони, можливо, не мають чоловіків. Цікаво, хто ж їм тоді купує, фантом якийсь. Є жінки, які в декреті, які не працюють по згоді партнерів, які втратили роботу чи ще в пошуках її. То потрібно обов'язково тиснути тому, що ти за чоловікові гроші купуєш собі книги. По-третє, є ж чоловіки, які не можуть собі дозволити купувати в подарунок своїм дружинам книжки, тому що вони менше заробляють, ніж вона, тому що вони втратили роботу, тому що вони витрачають свої кошти не на її хобі, до прикладу, а в них налаштований фінансовий, так би мовити, устрій вдома на те, що він витрачає, там, не знаю, на комунальні послуги і на їжу. Ну, тим не менш, потрібно ж і їх образити цією фразою. Це, знаєте, це була не відповідь, насправді, для мене, тому що підписати десь в коментарях тіктокерки, до прикладу, я взагалі тіктока не маю, такий я динозавр. Тим не менш, я дивилася прямий етер. Я очікувала, що він публічно про це висловиться, і, на щастя, YAKABOO дуже швидко відреагувала, власне, своїм генеральним директором. Вони опублікували синхронно дописи в соціальних мережах, де пояснили ситуацію, що він нічого поганого, знову ж таки, не мав на увазі, просто таке ляпнув. В принципі, якби він іде з посади генерального директора, в них цінності їхньої компанії не збігаються з його висловлюванням, тому вони не хочуть, щоб він був, так би мовити, публічним обличчям цієї платформи. Я розумію, що він залишається ж там при роботі, тому що все ж таки, я так розумію, він співзасновник YAKABOO. Але мене влаштовує і такі публічні вибачення, і що він пішов з посади генерального директора. Але, виявляється, мене це влаштовує, але більшість ні. Тому що в коментарях понеслися під цими ж дописами те, що вони слово не горобець. Все, ми тебе на вила, ми тебе будемо бойкотувати, ми все одно будемо не купувати книги на YAKABOO і тому подібне. І в мене, знаєте, якась, знову ж таки, інша вже реакція. Людина публічно висказалася, вона сказала, що вона була не права, що ви від неї ще хочете? Мені цікаво, які подальші дії ви від неї очікуєте. Я не знаю, що її, що з нею робити надалі.
Тим паче, знаєте, ось цей весь негатив, як на мене, краще є на кого, так би мовити, її вилити. Тому рішення YAKABOO для мене було неочікуваним, чесно кажучи, але зрозумілим, та я оцінила те, що вони відреагували дуже швидко і так радикально, ніби як з іншої сторони. Ніяких якби подальшого, знаєте, розголосу і розжовування цієї історії я не бачу сенсу, тому що, ну, якби, все закінчилося досить швидко, <laughs> як і розпочалося досить швидко. На рахунок самого етеру, я би хотіла, щоб ви не тільки дізналися про цей інцидент, про цей вислів, а про те, що насправді сам захід був дуже цікавим. І цей весь проміжок, що вони обговорювали книжковий ринок, що чекає його в майбутньому, про ціноутворення, про якісь закони, нововведення, про допомогу книжкових магазинів, книгарень, про там багато всього було насправді. Чому зараз це стає другоплановим? Наскільки важливо зараз виставити ось цей скандал, так би мовити, продовжувати його розжовувати, ніж підтримати книговидавництво? Для мене також це не зрозуміло, тому посилання на етер я залишаю, перегляньте його, воно досить цікаве, і якраз побачите, як відбувалася розмова, при якій відбулися ось ці вислови від модератора і від генерального директора YAKABOO. Тому ось так, це, в принципі, все, що я хотіла сказати. Діліться своїми враженнями в коментарях, як ви відреагували на цю новину, можливо, ви бачили в прямому етері це все. Як ви до цього відноситеся, до результату того, якби, що вирішилося, як ця ситуація. Як на мене, вона вже вирішилася, сподіваюся. Обов'язково пишіть, навіть якщо в нас думки не сходяться, можливо, я якось по-іншому це все бачу, але я вважаю, що не потрібно агресувати на своїх. Ми показали свою позицію, вони визнали свою провину. Продовжувати якось обговорювати це в подальшому і якось, не знаю, що очікуєте. Якщо ви щось очікуєте, то напишіть обов'язково про це. Мені стало прям цікаво. На цьому я закінчую дане відео. Дякую за увагу, за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. До наступної зустрічі. Бувай!
Another day, another slay. Period.